Пропоную легкий, зручний та красивий спосіб прикрасити яйця на Пасху. А ще пропоную один лайфхак. Для роботи нам потрібен папіросний папір. Можна використати клей, П В А, канцелярський клей або яєчний білок, як у техніці декупаж, адже це, по суті, варіація цієї техніки. Ви можете переглянути випуск про техніку декупаж на каналі Зірка малярства. Але є одна маленька, але суттєва різниця, яка дає перевагу техніці, яку я застосовую сьогодні. Цей секрет я розкрию трохи пізніше. Папіросний папір я нарізаю ножицями на маленькі шматочки. Цими шматочками паперу я буду прикрашати яйце, і одне з них буде у кольорах українського прапора. Спочатку я спробую звичайний канцелярський клей. Він доступний, недорогий і продається в будь-якому магазині. До того ж він прозорий. Можливо, хтось із вас зараз подумає, що такий клей може бути небезпечним. Але, по-перше, шар клею, який ми наносимо, дуже тонкий, він навряд чи проникне крізь шкарлупу і вплине на вміст яйця. А по-друге, ви можете використати білок яйця. Саме так я показую у випуску про техніку декупаж. Фактично, це також різновид декупажу, тільки без складного вирізання візерунків із серветок. Папіросний папір не обов'язково купувати, іноді можна попросити залишки у знайомих або знайти в упаковках. Якщо ж потрібно, його легко знайти в інтернеті. Він продається окремими листами, як пакувальний папір. Як ви бачите, процес дуже легкий. Ми просто прикладаємо шматочки паперу, завдяки тонкому шару клею вони добре тримаються. В залежності від того, скільки шарів паперу ви накладете, один чи два, результат буде трохи відрізнятися. Чим більше шарів, тим більш насичений колір. Я нарізала папір однаковими шматочками, але ви можете вирізати довільні форми. Через те, що папір дуже тонкий і майже прозорий, кольори можуть змішуватись. Наприклад, якщо зверху на синій покласти жовтий шматочок, то в тому місці з'явиться зеленуватий відтінок, так само, як це відбувається з фарбами. І головне, це приносить задоволення і заспокоює. А якщо ще й слухати приємну музику, то процес ще приємніший.
Це доступна, легка техніка, яку може опанувати будь-хто, навіть дитина з п'яти років. Тож ви можете створювати такі крашенки всією сім'єю. Виглядає це гарно, стильно і як справжня ручна робота, зовсім не схожа на фабричний виріб. Це простий, приємний і творчий спосіб провести час разом. Такі заняття допомагають розвивати координацію рухів, розуміння кольору і навіть елементарні навички дизайну. Наприклад, коли ми викладаємо шматочки паперу, іноді утворюються цікаві форми. У процесі роботи кількість покритої клеєм поверхні збільшується, тож на певному етапі можна дати виробу підсохнути, а потім повернутись і задекорувати іншу сторону. А зараз я беру клей П В А, який розвела з водою, щоб він легше наносився тонким шаром. Також я підібрала папіросний папір у теплих кольорах, щоб вони гарно поєднувались між собою і створювали приємний результат. Цього разу я спробую варіант, де шматочки паперу не вирізані, а порвані вручну. Так ви зможете побачити, як виглядає така фактура, і вирішити, що красивіше – порвані краї чи акуратно вирізані. Я зроблю цей варіант, а ви подивитесь, чи влаштовує вас такий стиль. Тоді вам не доведеться ризикувати, ви вже знатимете, який вигляд матиме робота з порваними шматочками паперу. Можливо, вам більше до вподоби рівно нарізані елементи. Все залежить від вашого смаку. Я надаю перевагу роботі з клеєм П В А. Він зручний у використанні. Канцелярський клей я водою не розводила, але ви можете спробувати. Якщо будете експериментувати, напишіть у коментарях, чи добре він тримається після розведення водою. Цікаво буде дізнатися ваш досвід. Також поділіться, чи подобається вам такий варіант прикрашання крашенок. Я впевнена, що ця техніка дуже підійде тим, у кого немає багато часу, але хочеться зробити щось своїми руками, швидко та з душею. Особливо, коли не хочеться купувати готові наклейки чи малюнки з магазину. У випадку з папіросним папером дуже зручно те, що навіть найменші шматочки не потрібно викидати, їх можна використати. Ось, наприклад, у мене є пом'ятий, вже ніби непотрібний папір, але він прекрасно підходить для цієї роботи. Під шаром клею все виглядає дуже добре. Як бачите, результат чудовий.
Багато залежить від того, який колір ви кладете першим. Від цього деякі поєднання виглядають цікаво, а деякі не дуже вдало. Тому, якщо для вас важливо, як саме лягають кольори один на один, ви можете спочатку протестувати це на звичайному білому папері, просто побачити, які комбінації вам до вподоби. Але у будь-якому випадку це виглядає весело і красиво і дає задоволення від процесу. Нагадую, коли ви задекорували половину яйця і його складно вже тримати в руках, саме час покласти його сохнути, а потім продовжити. Ось така весела крашенка вийшла. Моя думка, що вона виглядає святково, яскраво і по-доброму радісно. І найголовніше – зробити її легко. А що думаєте ви? А зараз я вам розкрию один секрет. Я розбила шкарлупу, аби з'їсти яйця, що задекорувала. І виявилося, що ця техніка робить яйце броньованим. Його реально важко розбити. Тому у змаганнях на розбивання яєць ви точно виграєте, якщо прикрасите яйця ось таким методом. Яйце у кольорах українського прапору виявилося непереможним. А ще ця техніка доступна всюди. Навіть якщо ви зараз не вдома, а десь в Європі, ви легко знайдете потрібні матеріали – папіросний папір, клей, пензлик, і можете створити свою святкову атмосферу навіть далеко від дому і залучити до роботи своїх дітей. Нагадую, що на каналі Зірка малярства є окремий випуск про декупаж. Саме ця техніка і є декупажем, тільки замість серветок ми використовуємо папіросний папір. Якщо хочете, можете використовувати і яєчний білок як натуральну альтернативу клею. Експериментуйте з кольорами. Жовто-блакитний виглядає контрастно і патріотично. А ось ця крашенка яскрава, весела, кольорова. А ця ніжна у двох кольорах. Напишіть у коментарях, яке яйце вам більше сподобалося за кольорами. Чи подобається вам взагалі така техніка оздоблення? Чи пробували ви вже або плануєте спробувати? І як у вас вийшло? І чи перемогли ви у розбиванні яєць, прикрасивши ваші крашенки саме так? На все добре! І до нових зустрічей у студії Зірка малярства!